Стати. Я начальник відділення спеціальної закордонних працювальний степан майор вироківник Сергій. Я хочу наголосити, що пан майор-перетинник Степан. Правильно? Сергій, Сергій Вибач. На сьогоднішній день робить незаконну спробу не допуска мене для переданих проблем. У мене на руках, і він все бачить, є розпорядження головної Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною ну запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей, в тому числі, я довірю, що ця зустріч з спікером Конгресу Штатів Америки, від рішення якого залежить виділення Україні 61 мільярда, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату. В тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом державного департаменту, в тому числі з віце-президентами е, Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії е, Великої Британії, і на сьогоднішній день рішенням пана майора, е, яким він визнає не тісним сфальсифікованим або скасованим. Е, Рішення розпорядження голови Верховної Ради. Причому я його проінформував, що відповідно до закону регламент, розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено а, інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради, тобто 226 депутатів. Сьогодні перша грудня, сьогодні 10-та річниця Революції Гідності, коли силовики... Атакували демократію, силовики атакували наш шлях Європейський Союз. Ці два тижні, які у нас попереду, визначальні для долі України, тому що для нас принципово, щоб Україна отримала зброю, амуніцію і гроші. І я хотів довести пану майору, що він виконуючи злочинні накази, тому що я певний, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, офіс президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами. І сьогодні є недопуск лідера опозиції. Хочу наголосити, що на зовнішніх керівниках ми маємо бути єдині. ми маємо виступати державою. І я хочу звернутися до наших партнерів, бо я вимушений зараз проінформувати, щоб цей ганебний приклад демократичної поведінки, який поплюжить Україну, ні в якому разі не вплинув на прийняття рішення про надання нам фінансування, прийняття рішень про відкриття переговорів про вступ України до ЄС, тому що це все, які і 10 років тому підуть. А Україна буде ЄС НАТО і демократичною державою. для того, щоб не використовували залежні від них е представники силових закон, тому що йому доведено, що народний депутат керується виключно конституцією і законами України. Якими підзаконними актами діяльність народного депутата не може бути однозна. Ну, Тим більше, що є розпорядження голови Верховної показує суд посилання, що хтось намагаються його скасувати е, незаконно, і в даному випадку я хочу наголосити, що е, зараз із-за цього про Україну питання будуть вирішуватися без україни, тому що я єдиний доповідач на IDU, це міжнародний демократичний форум, це міжнародна найавторитетніша інституція в світі, де представлена. Республіканська партія Сполучених Штатів, де представлена європейська народна партія, і пан Майор позбавляє Україну можливості брати там.